Хто дорожче, гравці збірної України чи гравці збірної Франції? Поїхали. Анатолій Трубін або Марк Меньян?
Ну, я думаю, що Марк Меньян трішки дорожчий.
Ні, не вгадав. Анатолій Трубін дорожче. Віталій Миколенко або Люка Дінь?
Миколенко 100% дорожче трохи.
Так, все вірно. Ілля Забарний або Ібрагім Конате?
Ібрагім Конате той, що грає за Ліверпуль?
Так, це він.
Давай я скажу все одно, що Ілля Забарний дорожче.
Не вгадав, порівну. Микола Матвієнко або Вільям Саліба?
Хо-хо, Вільям Саліба набагато дорожчий.
Вірно. Конопля або Жуль Кунде?
Жуль Кунде.
Єгор Ярмолюк або Енголо Канте?
Канте вже старенький трошки, тому Єгор Ярмолюк.
Георгій Судаков або Едуардо Камавінга?
Тут вже поскладніше, але я думаю, Камавінга все одно дорожче буде.
Руслан Маліновський або Ману Коне?
Я хоч і не знаю, хто такий Ману Коне, але Ману Коне.
Олександр Зубков або Бредлі Барколя?
Барколя. Хоч і Зубков добре себе показує в Туреччині, але я вважаю, що Барколя 100%.
Віктор Циганков або Майкл Олізе?
Олізе.
Владислав Ванат або Кіліан Мбаппе?
<laughs> Кіліан Мбаппе.
А більш детальну інформацію про кожного гравця ви зможете знайти у нашому застосунку «Трибуна».